Хочете харчуватись правильно, але не знаєте, що їсти, або пробували дієти, які не працюють? Сьогодні розповім, як штучний інтелект та великі дані допомагають скласти ідеальний раціон саме для вас.
AI аналізує тисячі даних, ваш вік, рівень активності, здоров'я і формує персоналізований план харчування.
Як це відбувається? Big Data збирає інформацію: ваші харчові звички, що ви їсте і коли, ваші алергії та непереносимості продуктів та співвідношення білків, жирів та вуглеводів, які вам підходять.
Наприклад, уявіть, що ви хочете схуднути або набрати м'язову масу. AI аналізує ваші параметри та пропонує чіткий раціон, що їсти, коли їсти та навіть як готувати. Сніданок – вівсянка з горіхами та ягодами, обід – куряче філе з кіноа та овочами, вечеря – легкий салат з лососем. Все це на основі ваших персональних потреб та вашого бюджету.
Тепер правильне харчування – це не про обмеження, а про інтелектуальний підхід. AI допомагає знайти баланс між користю та смаком. Тож чому б не скористатись цією можливістю? Тим паче, що Volio зробила все за тебе. Цікаво дізнатися, як це працює? Тоді пиши в директ.